Всім привіт! Це відео планувалось до виходу ще декілька місяців назад. Але щось там учоба, коледж вонючий, всі діла. І я передумав, короче, делать його. В итоге за цей час, там скільки місяців чотири, накопилось всякого контента на гопрошки. Всі діла, я знімав різні відео, в общем, монтировать їх по отдельности, делать багато відео я не захотів, так що я зараз всю цю фігню зберу в кучу і сделаю це відео. Так що все, приятного перегляду. Якраз не дуже давно мене посетила така мисль, що було б прикольно на якихось змаганнях станцювати брейкданс. Але де, де е, його вчити, я не знаю. Приходжу на тренировочку, там устаю, після неї вже не в кайф цим всім займатися. Так що я вийшов е, в свій вихідний потренуватись, отакі діла делать. Е, це зараз в мене трошечки вже виходить, як ви бачите, але перші там двадцять минут не получалось вообще ніфіга. Кожні там три секунди я запинався. А тут я вирішив вивчити ще один новий елемент. Виглядати він повинен так.
She said, baby, let's go. When I told her, I said,
Понятно, якби що виходить якась фігня, але якщо це штуку всю прискорити, то воно буде мати вигляд, як будто щось таке получається. Ну, дивіться, зараз це виглядає як, як ну, інвалідізм якийсь. Так, це що, це що я встав, кудись пішов, хто щось походив, а от зараз буде, ну, нормально виглядати. Або ні. Або... Ніфіга, це ненормально виглядає. А от тут я вже зараз буду пробувати елемент, який я більш-менш знаю, як робити, бо я його вже дуже давно практикую, і навіть один раз на змаганнях в кінці, або ні, посеред схватки я це зробив. Зараз ставлю відосик. І ще є така тема, на цей елемент можна заходити якби со стоечки. І зараз це я питаюсь зробити, нічого не виходить, звісно, як... <laughs>
Короче, казус. Свободного места два гігабайта, тут не фокусирується, але це так. Ось P U B G Mobile, він займає, ну там один чотири чотири гігабайта. Не хватає місця, хоча в мене.
I can feel it.
Чайок.
Tonight's the night I get in some shit.
Лимонний кипяток.
Yeah. Deep cover on the incognito tip. Killing motherfuckers if I have to. Feeling Gaps to let your niggas know I'm coming at you. I guess that's part of the game. But I feel for the nigga who think he just gonna come and change things with the swiftness.
Носок каток.
So get it right with the quickness and let me handle my business. Yo, I'm on a mission and my mission won't stop until I get the nigga maxing at the
Всім привіт, ви на каналі Yaderniy Andriy eleven. І сьогодні я вам покажу, як зробити шаурму в домашніх условиях. Значить так, у нас є картопля, яку треба почистити і зварити, крабові палички за п'ятдесят гривень, які треба понюхати, і лавашик за, за тридцять гривень, який треба розпакувати і теж понюхати. Так що все, приступаємо.
Psychic spies from China try to steal your mind's elation. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location. It's understood that Hollywood sells Californication.
Итак, картошка. Картошка. А, что-то с рукой. Картошка почти готова, мне кажется, уже пора начинать закручивать лаваш. Итак, как с этим работать? Ну, закручивают вот так вот. Или вот так вот. Ага. Соусица вот так вот. Ну, я немножко буду. Слегонца вот так. Готово. Так, слегонца на набросали, наштыняли, натудали, насюдали. Что же нам делать дальше? Картошка. Бай. Шаурма будет из картошки, кетчупа и крабовых палочек.
Так от делают. Вот, ага. І потім вот так. Опачки. Що за дерьмо лаваш? Так, де следующий лаваш? Дерьмо лаваш, короче, він порвався зразу же. Возможно, я неправильно делал, але... Та ні-ні-ні, я все правильно. Кажется, ситуація стала нормалізуватись. Шаурма не вміщається. Я покажу сейчас. Не, вона не влізає. Цей раз так. Тепер це виглядає охайно. Короче, похоже вона на скручену собаку. Всім дякую за перегляд. Дивіться другі мої відео, переходьте на канал з іграми і чекайте слідуючих відео.
Пройшов вже деякий час з моменту, як в мене зламався петух. Може неділя, може дві. Перший час я передвігався пішки і бігом. Потім освоїв маршрутки. Оказується, по городам України їздять величезні жовті автобуси. І якщо туди зайти і положити п'ятнадцять гривень, вони тебе довезуть, ну, на виході п'ятнадцять гривень, вони довезуть тебе по маршруту цієї автобусу. Піньок. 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 І якийсь дохлий гриб, і жолудь. Я знайшов палку, і зараз я буду її махати.
Опка. Пішла нафіг та палка. Минутка познавательного контента від мене. Хто не знає, що таке лишайник. Лишайник — це така, це такі нарости жовті, сині. Ви могли бачити їх на деревах постійно. Скоріше всього, на всіх деревах вони є. Зараз я покажу. Ось дивіться. Бачите дерево і оці от такі наростики. Вони не примічательні, їх настільки багато, що я, по суті, вже почав вважати їх частю дерева, але це називається лишайник. Вони жовті бувають, ось жовта, жовта цяточка. О, о, жовта. І вони там живуть по сто, по двісті років на деревах, питаються від влаги. А ще вони погубили кучу дітей. Яким способом? Значить, дивіться, ви цепляєтесь за, за гілку, ви не знаєте, що там кучу лишайника, але ви вцепилися. Але цей падла дуже сильно крошиться, і ви і летите вниз з висоти, на якій була та гілка. Наконец-то велосипед починили. Прямо ж, прямо ж, прямо ж срака сідушку не узнає. Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно, не піду в армію. Оу, не піду в армію. Е-е-е. Чижики бидле поміняєте? Ой, пам'ятаєте мої старі педалі? Ось, новенькі. Ну, і правда, якісь криві, але це разве важливо. Вони ж нормальні. Пам'ятаєте е, петуха? От. А де, кстати, він? А, от він. Ось. Правда, якийсь слишком маленький болтик, мені він не нравится. Но ремонтник надіжний, так що, я думаю, прослужить довго. Що у нас тут? <gasps> Колпачок. Його не було, кстати. Не було колпачка. Нове, новий стержень від Уно. Правда, його зробили вже давно. Я, може, вам не розказував, може розказував. Е... Зараз ставлю відео. Розказую вчорашню історію. Їхав я, значить, а, це я, ви мене не узнали. Їхав я, значить, з тренировочки, уставший, ночью нічого не видно.
Їду, і в мене ламається сідушка. Я падаю сюди, жопою торможу об цю нову покришку. Кстати, я її поміняв, да. В прошлом відео ви могли замітити, що вона сточена під ноль, але зараз вона новенька. І я отак от жопою торможу, яйця сюди залізли, колесо крутиться, воно ще далі. Була жесть. Я двадцять минут сидів, ждав, поки пройде боль, потім встав, зібрав е, все, що осталось от, от тієї, як її, сідушки. Там, оказується, болт, який її тримав, він зламався. Короче, як я, ну, короче, да. Як я сюди впадав. Не так уж і холодно, да? Та сюда, а, не, стоп, а, да, вот так.
Я тебе прошу, Колян, давай быстро.
Чуть-чуть разбега, да.
Не бегать нельзя. Давай, готов?
Давай.
Снимаешь?
Да.
Раз, два, три.
Що, помощи просиш, да?
Все. Відео підходить до свого кінця. Це мало бути, в общем, три різних відео, але я їх всі зложив в одне, бо там, ну, коротше, да, от так от получилось. Вже двадцять друге грудня. Я відпразднував свій день народження, все було чітко, я купив стол, наконец-то не прийдеться лежати. Е, так що все, всім дякую за перегляд. Очікуйте слідуючих відео, дивіться, переходьте на мій ігровий канал. І... Да-да-да-да-да, що б ще сказати. Всім дякую, коротше, за перегляд. Всім пока. І з наступаючим новим роком.